Всім привіт! Сьогодні будемо прошивати наш дрон. Вся прошивка починається з того, що ми перевіряємо наш дрон на коротке замикання за допомогою смоукстопера. Отже, підключаємо антенну до нашого дрону, так як відеопередавач вже запуститься, батарею і смоукстопер. Включаємо і отримуємо ось такі три характерні звуки. Якщо є лише перший і немає другого і третього, це, скоріш за все, проблема з шлейфом між політним контролером і регулятором обертів. Бувають також моменти, коли на 1 ампері у нас КЗ, тоді нам треба запустити дрон на 2 амперах. Якщо тут все ок, переходимо на 1 ампер. І якщо тут теж все нормально, ну, значить така партія комплектуючих, що в них струм споживання трошки більше 1 ампера. Але це нормально, на політ це сильно не вплине. Після того, як ми перевірили наш дрон на коротке замикання, можна прошивати регулятор обертів. Для цього нам знадобиться сайт escconfigurator.com. Підключаємось до дрона за допомогою USB. Далі підключаємо батарею. Так, якщо відкритий Betaflight, то тут треба буде Disconnect зробити. І натискаємо «Під'єднати». Так, зчитуємо налаштування. Считались параметри нашого регулятора, і нам треба прошити всі регулятори. Так, прошивка BlueJay, версія остання, частота 24. Прошиваємо. Десь приблизно 11 секунд на 4 контролера. На нашому регуляторі самі 4 контролери, які відповідають за 4 мотора. Зараз вони прошьються і потім будемо перевіряти напрям обертів кожного мотора. Так, є. Одразу замінимо таймінг мотора на medium 15 градусів. І тепер від'єднуємося і знову приєднуємося.
Так, не забуваємо, що пропелери мають бути зняті, і починаємо крутити наші мотори. Перевіряємо, щоб оберт моторів був на польотник. Тобто для першого це буде проти часової стрілки, для другого за часовою стрілкою, третій знову за часовою стрілкою і четвертий проти часової стрілки. У мене так і є, але якщо треба змінити напрям моторів, то зчитуємо налаштування і ось тут міняємо напрям обертів на реверс. В принципі, це все. Єдине, я ще рекомендую замінити стартову мелодію. Як мінімум для мене це означає, коли я підключаю дрон, що він уже прошитий. І тут тим більше є чудова українська пісня. Записуємо мелодію і все. Так, батарею можна відключити, можна залишити, заодне і VTX перевіримо. Так, далі нам треба прошити дрон за допомогою Betaflight конфігуратора. Ось він у мене вже є. Якщо немає, ми йдемо в Google, пишемо Betaflight Configurator. І ось на GitHub в релізах він є. Так, ми ставимо релізну версію 10.9. Ось вона є. І тут в Assets завантажуємо під потрібну операційну систему наш файл. Встановлюємо. Єдине, що на Windows там можуть бути ще проблеми з драйверами, але я в описі до відео залишу посилання, як це вирішити. Ну або у нас в чаті завжди підкажуть. Так, запускаємо наш Betaflight, конектимося до дрона. Так, і все, що нам потрібно зробити, це зайти в Presets. Ось ми з нашої папочки config завантажили файл Betaflight CLI Kamic 7, Load Backup і вибираємо наш файл. Завантажується конфіг. По дефолту в конфігі пресет на VTX Foxeer V1. Якщо у вас якийсь інший VTX, то можете глянути моє відео на каналі про те, як встановити іншу VTX таблицю і, можливо, змінити протокол для VTX.
Так, все супер, все готово. Наш дрон готовий. Єдине, якщо вам ще треба, можете зайти в Configuration, замінити ім'я дрона. Можна підключити батарейку до дрона, він почне пищати. Це ознака того, що наш конфіг на дроні, і конкретно зараз він пищить від того, що немає коннекту з пультом. Так, VTX активний, ну, я вимкну дрон. Все готово, можна одягати пропи і відправляти на обліт.